Ефект порогу. Та, що летіла в віках. Ярослав сидів біля вікна, і лише густий дощ, що стукав по склу, порушував тишу його дум. Йому було 19, і він відчував дивну пронизливу порожнечу. Вона була не самотністю, а тугою за чимось, що має статися, за кимось, кого ще не було поруч. Це почуття завжди вело його до пера. Він узяв свій зошит, і слова почали з'являтися самі собою, як невидимі містки, що з'єднують його серце з чужим. Тобі, моя кохана, яку ще досі не зустрів, твоєму образу присвячені усі мої вірші. А сам перетинаючи сотні тих мостів, з надією, що вона відчує фібрами душі. За сотні кілометрів від нього, на жвавому міському мосту, зупинилася Соломія. Їй також було 19. Раптом серед шуму транспорту її охопило незрозуміле гостре відчуття. Наче чиясь душа тільки-но доторкнулася до її власної, передаючи імпульс. Ярослав не міг зупинитися. Його поезія була його єдиною розмовою з нею. Розмовою, яку він вважав недосконалою, але щирою до болю. Відчує ту самоту, той біль і те кохання, яке невміло так описане в словах. Соломія зайшла до переповненої студентської кав'ярні, але відчуття не відпускало. Вона відчувала не свою самотність, не свій біль, не своє кохання. Це було так інтенсивно, наче музика, що грає лише для неї, незважаючи на навколишній гамір. І лиш для однієї неї це моє зізнання. Лишень до неї воно летить в віках. Ярослав затамував подих, закінчуючи другу строфу. Він відчував, як його слова відірвалися від паперу і полетіли, як срібна нитка, крізь час і простір. Він писав не просто вірш, а заклинання долі. Соломія прийшла додому. Їй здавалося, що вона бачить кольори чужих емоцій, сльози, гіркоту розчарування, але й невмирущу надію. Це був шлях, який долали слова, а вона була кінцевою точкою цієї нескінченної подорожі. Третя строфа стала кульмінацією його почуттів, безжальною картою, що веде до неї. Ярослав відчував, що дощ на дворі перетворюється на зливу, як і буря в його серці. Летить скрізь сльози, біль, розчарування. Летить повз сотні кілометрів тих доріг, летить, як таємниче те пізнання, до любого серденька її. На її поріг. Останнє слово зірвалося з пера, і Ярослава накрила хвиля повного виснаження. Він повалився на стіл, стискаючи зошит. В його розумі злива перетворилася на тишу, а чорнило на папері засвітилося яскравим сріблястим світлом. Його свідомість провалилася у сон.
Соломія відчула раптове запаморочення. Стіни її кімнати розчинилися, а вона опинилася у просторі, де замість повітря текли слова – срібні, золоті, мерехтливі. Це була ріка поезії. Посередині цієї ріки, оточений сяйвом, стояв він той, чий біль і кохання вона відчувала. У вісні вони стояли близько, але не торкалися. Вони не бачили облич, але бачили душі. Це було те таємниче пізнання, що летіло в віках. Вони обидва зрозуміли – його вірш – це карта, вона – ціль. Раптом срібні слова почали тріскатися, як лід. Час повертав їх до реальності. Ярослав різко прокинувся, його серце шалено калатало. Він схопив мокрий плащ і, не думаючи, вибіг із дому. У той самий момент Соломія, вся тремтяча, відчула, що той, кого вона щойно бачила у вісні, вже тут. Вона кинулася до дверей, різко відчиняючи їх. За порогом, весь мокрий від дощу, стояв Ярослав. Їхні погляди злилися, і обидва нарешті відчули фібрами душі те, що було описано в словах.